Вбивство полковника СБУ у столиці. У Голосіївському районі Києва відбулася стрілянина. Згодом стало відомо, що стріляли у співробітника спецслужб. За даними ЗМІ, йдеться про Івана Воронича. Близько 9 ранку чоловік вийшов зі свого помешкання у напрямку власного авто. Однак у дворі на нього чекав нападник. Він зробив щонайменше 5 пострілів із пістолета впритул, після чого втік. Зі слів двірника, нападник сів у позашляховик. Марку та номер встановлюють. І зник у невідомому напрямку. Внаслідок отриманих травм полковник СБУ загинув на місці подій. Відомо, що Іван Воронич обіймав посаду старшого оперативного співробітника першого відділення 16-го управління Центру спеціальних операцій. Також в мережі пишуть, що він є співробітником спецпідрозділу «Альфа». Смерть полковника вже підтвердила прес-служба СБУ. У Києві оголосили план перехоплення. Правоохоронці намагаються затримати вбивцю. Наразі встановлюють особу, причетну до вчинення злочину, та з'ясовують всі обставини трагедії. На місці працює поліція. Правоохоронці відкрили кримінальну справу за фактом убивства співробітника СБУ у Києві. Злочин інкримінують як посягання на життя працівника правоохоронного органу. Водночас пабліки країни-терористки активно поширюють інформацію про загибель полковника СБУ. Пропагандисти звинувачують Івана Воронича в організації диверсій на території РФ. Карина Нечитайло, телеканал НТА.
Дипломатичні можливості миру в Україні вичерпані. Про це вже відкрито заявляють у Європі, а Сполучені Штати на чолі з Трампом голосно говорять про невдоволення Путіним і готують нові оборонні пакети для України. Чи піде Європа шляхом Америки та збільшить надання зброї Україні? Та чи дійсно зараз відбуваються фундаментальні зрушення щодо російсько-української війни? Про це і не тільки вже у четвер, 10 липня о 20:45 дискутуватимуть у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного, в ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.